Вітаю! Мене звати Анна Осипенко, я астропсихологиня. двадцятого червня буде найважливіша подія червня та й всього сезону – літнє сонцестояння. Ми розглянемо гороскоп події, її знаки та, звичайно, що робити в цей особливий період. Літнє сонцестояння – це подія астрономічна, яка має потужну енергетику та важливе астрологічне значення. Вона включена до річного циклу сонячних подій. Згадаємо, що чотири рази на рік сонце перебуває в особливих положеннях щодо Землі – весняне та осіннє рівнодення, літнє та зимове сонцестояння. Споконвіку кожен цей період втілює в собі щастя, радість, достаток та родючість. Цього року, який є переступним, літнє сонцестояння настає раніше, двадцятого червня. Висота підйому сонця опівдні буде найвищою і зберігатиметься такою декілька днів. Це завмирання сонця в найвищій точці неба і дало таку назву – літнє сонцестояння. Тобто можна стверджувати, що сонцестояння – це період двадцяте — двадцять перше червня. Ніч буде найкоротшою за весь рік, а після почне помалу збільшуватися. До кінця червня день буде вже на п'ять хвилин коротшим, ніж двадцятого — двадцять першого числа. До речі, для південної півкулі у цей день все навпаки. Найкоротший день та найдовша ніч – початок астрономічної зими чи зимове сонцестояння. Для нас же найсильнішу енергетику літнє сонечко матиме в зеніті в ці дні. Бажано в дні сонцестояння бути на природі, в ідеалі біля води, щоб наповнитися всіма стихіями – вогнем, сонце, землею, рослинність навколо та ґрунт під ногами, водою та повітрям. Достатньо буде кілька хвилин побути опівдні під відкритим сонечком, відчути його тепло та щиро подякувати. Довше не потрібно, будьте обережні з силою сонця в літні дні. А якщо буде хмарно, не переживайте, енергію сонця ми отримаємо. Недавно я дізналася гарне, проте мало вживане українське слово «осоння», яке дуже доречне нашій темі. Воно означає освітлену сонцем ділянку землі без єдиної тіні. А ви чули раніше таке слово? А можливо, знаєте ще милозвучні українські маловживані слова? Поділіться, будь ласка, в коментарях. Період літнього сонцестояння визначає нашу долю на найближчі місяці. І змінити закладену програму ми зможемо лише двадцять другого вересня, в осіннє рівнодення, коли день зрівняється з ніччю. Важливо, що початок пір року напряму пов'язаний з рівноденнями і сонцестояннями. З мого відео про весняне рівнодення ви можете пам'ятати, що з переходом сонця в перший градус Овна розпочалася астрономічна весна. Далі сонце пройшло вогняний Овен, земний Телець, закінчує свій рух повітряними близнюками і з переходом у перший градус Рака, а це буде двадцятого червня, розпочнеться астрономічне літо у нашій північній півкулі. Коли воно перейде в перший градус Терезів, розпочнеться осінь, а з першим градусом Козерога – астрономічна зима.
Ці знаки – Овен, Рак, Терези та Козоріг – утворюють кардинальний хрест у зодіаку. Ви могли чути про таке астрологічне поняття, як кардинальні знаки. Ті люди, в картах яких ці чотири знаки найбільш заповнені, мають лідерські якості, авторитетні, ведуть інших за собою, знають, чого хотять від життя та вміють досягати. Серед моїх близьких багато представників даних знаків, і я дійсно відчуваю силу та авторитет від них. А у вас так? Пишіть в коментарях, дуже цікаво. Щоб дізнатися більше про значення події, відкриємо астрологічний календар Олени Осипенко та Юрія Буянова і знайдемо клітинку дня двадцятого червня. В ній ми бачимо основну інформацію про Сонце з правої сторони клітинки та про місяць з лівої. Щодо Сонця, то в першу чергу це перехід його в перший градус Рака о двадцять третій п'ятдесят одна. Рак – це сім'я, батьки, дім, рідна земля. Рак – турботливий та емоційний знак. Головний для знаку рака – місяць, і він в період літнього сонцестояння йде знаком Стрілець. Це оптимізм, щедрість, ентузіазм, почуття гумору, розширення світогляду, пізнання нового. Стрілець – це знак навчання, а також передачі знань і досвіду іншим. Це те, чому варто прагнути наступні три місяці, а то й все життя. За мить ми продовжимо. А поки підписуйтесь на наш YouTube канал, натискайте на дзвіночок, щоб вчасно отримувати сповіщення про нові відео та разом з нами досліджувати захоплюючий світ астрології. Літнє сонцестояння відбувається в третю сонячну добу, символом якої є найвища праведність. Вона розпочинається о четвертій сорок шість, це є часом сходу сонця на території Київщини. І якщо двадцятого червня ви зустрінете схід сонця, обов'язково з першим його промінням подякуйте за тепло і світло, а потім загадайте найзаповітніше бажання, яке у нас зараз одне на всіх. Такий же ритуал буде доречно виконати і двадцять першого червня. Час для Київщини буде той же. А якщо ви знаходитеся на іншій території, дізнайтеся час сходу сонця. П'ятнадцята місячна доба розпочнеться о двадцятій вісімнадцять. Це критична місячна доба, символами якої є змій та шакал. Це середина циклу місяця, що говорить про наближення місяця у повні. Ця подія відбудеться вже двадцять другого червня. Окремого відео на каналі не буде, але я дам основну інформацію та рекомендації в своєму інстаграм. Підписуйтесь. В п'ятнадцяту місячну добу активізується внутрішній змій спокуси кожного з нас, який приносить короткотривале задоволення, що змінюється довготривалим розчаруванням. Важливо усвідомити цей момент і не вестися на вабливі спокуси.
основною з яких є влада над людьми. Необхідно приборкати пристрасті і бажання, зібратися з духом та зміцнювати самодисципліну. Терпіння, смиренність та миролюбство – девіз наступних трьох місяців. Більше інформації щодо програми літнього сонцестояння ми можемо дізнатися з гороскопу події. Розглянемо розташування сонця, місяця, планет і аспекти між ними. Для цього використаємо конкретний час піку літнього сонцестояння, а це тоді, коли сонце заходить у перший градус знаку Рак. За українським часом це буде двадцятого червня о двадцять третій п'ятдесят одна, але географічне розташування ми не використовуємо при побудові гороскопу події, а тому інформація буде актуальною для всіх землян. Це будуть підсказки для кожного з нас, як діяти, над чим працювати, на що звернути найбільшу увагу та яка взагалі буде фонова енергетика протягом наступних трьох місяців. Ми вже зазначали вище, що Сонце перебуватиме в першому градусі водяного знаку Рак. Астролог Дейн Радьяр характеризував цей градус як радикальна зміна, точка неповернення. Інший астролог Ісидор Космінський характеризує перший градус Рака як прагнення до таємних знань, любові до людей і промені добра, які ми зможемо поширити цього дня, повертатимуться до нас сторицею. Тому контролюйте себе, проявляйте лише позитив та оптимізм і оминайте конфліктів. Нам дуже важливо з усією відповідальністю зустрічати кожне літнє сонцестояння, адже сонце, щороку заходячи в перший градус Рака, робить сприятливий аспект в секстиль до Сонця України, яке знаходиться в першому градусі Діви. Тож обов'язково бажайте блага для нашої неньки і думайте про наше світле майбутнє. Знак Рака символізує наше коріння, батьків та наше ставлення до них, ставлення до своєї сім'ї, традицій, батьківщини. Вся ця генетична інформація живе всередині нас. Наші предки дуже поважали періоди сонцестоянь та рівнодень і зустрічали їх не пропускаючи. Вважали, що без зустрічі сонця в цей особливий період воно перестане бути приязним до нас, не подарує необхідну кількість тепла і світла, що критично для майбутнього врожаю. Взагалі сонце було найвищим божеством для наших предків-українців. Воно втілювалося у багатьох символах. Навіть віночок, який сьогодні на мені, символізує саме сонце. Бог літнього сонця називається Купайло, і свято в його честь буде після літнього сонцестояння, а саме в ніч на двадцять четверте червня. Отже, щороку сонце, проходячи першим градусом Рака, включає теми дому, сім'ї і нашого коріння, але щороку по-різному розташовуються інші небесні тіла та точки гороскопу.
Бачимо, що в гороскопі цьогорічного літнього сонцестояння біля Сонця на початку Рака перебувають ще такі важливі планети, як Венера, гармонія, кохання, фінанси та Меркурій, комунікації, контакти, навчання. Вони посилюють дію сонечка та дарують нам протягом трьох місяців потенціал гарно засвоїти знання, познайомитися з хорошими людьми. А якщо ви в пошуках кохання, то це може бути і романтичне знайомство. Це з'єднання подарує радість, оптимізм, зацікавленість в мистецтві. Будь ласка, не закривайтеся від цього. Це допомога нашій менталці вижити в складний час. Сонце має і напружену конфігурацію, квадратури з чорним місяцем та Нептуном, у яких, в свою чергу, між собою напружена опозиція. І це випробування, особливо вірою. Адже Нептун, значок якого тризуб, це вища планета, що в астрології означає віру, а також це туман та ілюзії. Можливі виклики від Всесвіту, наскільки ви стійкі в тому, у що вірите. Хтось може сумніватися в усьому, зневіритися і при цьому закритися від всього світлого та доброго, стати вразливим, пасивним та налаштуватися лише на негатив. А хтось може піти в протилежну сторону і стати фанатичним, безмежно вірити в якісь ілюзії, невиключений самообман, сліпо довіряти і йти за кимось, чи обманювати інших. Тому важливо знайти баланс між такими двома проявами – віру не втрачати, як і здоровий глузд та критичне мислення. Також, друзі, варто обмежити вживання алкоголю, який матиме занадто сильний вплив на психіку і може викликати звикання. Можливі метання між двома крайностями по чорному місяцю. Від гордині та авторитарності до проблем із самовираженням, сором'язливості. Отже, це підсказка всім нам – працювати з власною особистістю, не подавляти інших і в той же час реалізовувати власне я. І щоб самооцінка була адекватною. Ще одна порада, яка виходить з цієї напруженої конфігурації. Допомагати іншим безумовно важливо. Та в цьому пам'ятайте і про себе. Знаю, інколи жаль наскільки сильний, що хочеться віддати нужденним все, що маєш, останню сорочку. Але, друзі, не потрібно в цьому забувати про себе і власні потреби. На першому місці в кожного з нас мають бути ми самі, і це не про егоїзм, а про здорове ставлення до благодійності. Лише забезпечивши всі свої базові потреби, ми можемо допомагати іншим і зробимо цього набагато більше, якісніше і довше.
Плануйте свою діяльність за допомогою астрологічного календаря Олени Осипенко та Юрія Боянова. Під відео ви знайдете посилання на мобільну версію. Нас чекає чудовий липень з великою кількістю гарних днів для справ, і всі їх ви можете побачити в календарі. Цей час буде чудовим і для старту навчання в нашій школі астрології. Тож, хто хоче пізнати астрологію краще для себе або ж зробити справою життя, приєднуйтеся до онлайн-навчання або ж записуйтеся до очного навчання, яке стартує в жовтні. Щоб дізнатися деталі, телефонуйте за номерами на екрані, пишіть коментарі або звертайтеся до мене в директ інстаграму. Залюбки відповім на всі питання. Друзі, ми шукаємо люблячу родину для цієї красуні, яка просила про допомогу на вулицях Ірпеня. Вона дуже лагідна. Ми беремо її на лікування, вакцинацію, стерилізацію. Будь ласка, хто не байдужий і хоче улюбленця, не купуйте, а врятуйте. І вона віддячить безмежною любов'ю. Пам'ятайте, що сонечко живе в кожному з нас. Це наш особистий генератор енергії, і його потрібно заправляти добром, безумовною любов'ю, вірою в краще. Дякую вам за перегляд і підтримку нашого каналу. Донатьте на зе ес у. До зустрічі! Слава Україні!